Родину пані Ірини, мешканки Шевченківського району, спіткала біда. Її чоловік має значні проблеми із зором, що загрожують повною сліпотою. Фінансової можливості впоратися з лихом самотужки літні люди не мали, тож вирішили звернутися безпосередньо до очільника Харкова. Однак через терміновість ситуації міська влада не стала чекати особистого прийому і вже призначила дату операції на найближчі дні.
Я прийшла з чоловіком, у нього зору остався 1%, а одне око зовсім не бачить. Єдиний шанс. Пенсія у нього 3300 гривень, а у мене 4. Зробити за гроші нема змоги. Ми написали прохання на надання допомоги у лікуванні катаракти на обоїх очах. Ми писали ще його раніше, і нам вже призначили операцію на завтра. На одному окові, а потім буде на другому. Я хотіла би подякувати Ігорю Олександровичу, дуже велике дякую.
Разом із питанням пані Ірини під час особистого прийому громадян у Шевченківському районі міський голова розглянув 13 звернень від мешканців, серед яких, зокрема, були військовослужбовці, учасники бойових дій, пенсіонери, особи з інвалідністю, представники ОСББ і ЖК. Багато харків'ян прийшли на пряму зустріч з мером вперше, адже зіткнулися з проблемами, які самостійно вирішити не змогли.
Це наш перший досвід. Раніше не зверталися, тому що вирішувала сама, а тут же якось вирішити саме ми не можемо. У нас були раніше судові засідання, але нам суд відмовляв і вже, як то кажуть, крик душі звернутися. Можливо, десь юридично він допоможе якось вирішити це наше питання.
Однак серед відвідувачів були й ті, хто вже мав досвід подібних звернень. Так, пан Ігор сьогодні прийшов із проханням допомогти у ремонті дороги та облаштуванні парковки. Чоловік пояснює, він звертається знову, бо попередній візит на особистий прийом виявився результативним. Тоді відремонтували дах будинку.
Я знаю, що якщо я звертаюся, то питання вирішується. Пан Терехов допомагає дійсно, і вже пару питань, таких як криша будинку, також міські програми підтримки ОСББ завжди реалізуються, місто допомагає, тому власними силами не можемо вирішити питання, тому прийшов просити допомоги.
Заявники зверталися з різноманітними питаннями, ремонтами доріг і тротуарів, соціальною допомогою, захистом житлових прав. Крім того, вони пропонували власні ініціативи від створення проєктів для сімейного відпочинку до покращення обслуговування громадського транспорту.
Мене привело сюди особисте питання. З цим питанням звернусь до мера, може, він мені допоможе і це питання буде моє вирішене. Вірю, як він дуже Людяний такий, от, мені подобається як мер міста, тому вирішив звернутися до нього особисто.
До заходу були долучені представники районної адміністрації, департаментів міської ради, комунальних підприємств та профільні спеціалісти. Більшість звернень вже взяли в роботу відповідні департаменти, а в окремих випадках провели виїзди на місця. Міська влада, підкреслив Ігор Терехов, намагається оперативно реагувати на звернення харків'ян як в Шевченківському, так і у всіх інших районах мегаполісу. Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.